Це убійці кацапи. Орки, орки, їх надо, а тих орків і кацапів треба їх унічтожати, а не наш український народ.
Через добу після трагедії у селі Гроза люди все ще не можуть прийти до тями. Рідні Любові Плетінки всі залишилися живі.
То на роботі всі були, на роботі, дід на полі, дочка там в больниці, зять і внук, всі.
Хата Любові в двохстах метрах від кафе, де сталася трагедія.
І воно ж як вирвало, а я й не пам'ятаю, як на землі опинилася, воно мене привалило.
Весь день шостого жовтня рятувальники продовжували пошукові роботи. Із завалів вони діставали рештки тіл загиблих. Під вечір заступник начальника головного управління Нацполіції в області Сергій Болвінов повідомив, що правоохоронці та рятувальники закінчили роботу на місці ракетного удару.
Пів села. Мої двоюрідні сестра, брат, зять, всі.
Сьогодні у наш поліційний відділок приїжджають експерти для того, щоб у родичів взяти Д Н К.
Іван Іванович з Малинівки останній раз розмовляв з донькою по телефону за дві години до ракетного удару. Після цього її телефон не відповідав. сімдесятичотирирічного чоловіка привезли в село Гроза, щоб він здав Д Н К.
За два часа до того прильоту. Нічого вона не, вона гладила гардини, вона не думала, вроді казав, этот, ну, муж, зять мій, іти на, это, на поминки. А тоді, видать, позвали или говорили.
одинадцять фрагментів тіл відправили на експертизу п'ятого жовтня. Вилучені шостого жовтня рештки тіл також будуть досліджені з використанням Д Н К лабораторій. Четверо жителів Грози зникли безвісті, серед них двоє дітей. Чи стали вони також жертвами ворожого «Іскандера», зможемо сказати після Д Н К-аналізів, повідомив Сергій Болвінов. Це кладовище за селом, де п'ятого жовтня перепоховали односельця військового, який загинув на війні. Зараз тут розчищають місця для масових поховань загиблих, котрі прийшли на поминки.
Комунальні служби на сьогоднішній день готують місце для поховання на цвинтарях, тому що поховати п'ятдесят чоловік – це досить багато.
Це був наймасовіший удар за кількістю загиблих на Харківщині, каже місцева влада. Деякі ділянки призначені для цілих сімей.
Працюють слідчі групи, криміналісти по опізнанню людей, тому що є окремі з них в такому стані є, що їх просто так не впізнаєш.
Ховатимуть людей на двох цвинтарях, оскільки є загиблі із сусіднього селища Шевченкового.
Слідчі припускають, що точне потрапляння у приміщення з великою кількістю людей, які поминали українського військового, не може бути випадковим. З великою ймовірністю серед місцевих жителів був навідник, який передавав інформацію окупантам.
Ми проводимо, скажімо так, всі необхідні слідчі дії, направлені на те, щоб встановити особу чи осіб, які навели ракету на це приміщення.
Я знаю, що серед тих, хто тут живуть, є ще ті, кому е, любий руський мір.
Місцеві також жваво обговорюють цю тему.
Це не може бути таким просто збігом обставин, це просто ж страшно подумати. І я не знаю, ну чого, чого воно не прилетіло на півгодини раніше, коли вони ще не зайшли в кафе.
Нагадаю, п'ятого жовтня близько тринадцятої двадцяти п'яти окупанти завдали ракетного удару «Іскандером» по кафе в селі Гроза Куп'янського району. В цей час там почалися поминки з нагоди перепоховання українського військового уроженця цього села. На даний час відомо про шість поранених і п'ятдесят одного загиблого. Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».